Вшановуючи Небесну Сотню, ми можемо бачити, що ту гідність вони зберегли, щоб кожен з нас мав гідність. Милість та правда спіткаються, справедливість та мир поцілуються. Правда з землі виростає, а справедливість із небес визирає.
Каже євангельське читання: блажений той, хто душу покладає за друзів своїх.
4,22 €, les 22 centimes peut-être? Même la pointe, s'il vous plaît.
Багато наших побратимів сьогодні там стоять, і в них над головами літають снаряди градів, смерчів і іншої нечисті. Але вони стоять для того, щоб ми мали свободу, для того, щоб ми були вільними з вами, щоб ми перестали бути рабами. І ми мусимо розуміти з вами, що та свідомість, яка сьогодні в нас пробудилася, вона не повинна бути тільки на словах, але перш за все вона повинна бути на справах. Бо Україна починається кожного із нас. І тому сьогодні, в цей день, важливо є розуміти, що Небесна Сотня зробила для нас велику радість. Вона відкрила нам свідомість.